Всі фотокарточки, які ви тут побачите, це слідство емоцій, які ми пережили під час наших благодійних місій в деокупованих територіях Харківщини, Донеччини. Якщо подивитися на це фото, це дом, який знаходиться в Ізюмському районі Харківської області. Ми знаємо особисто людину, яка вижила чудом під час цієї атаки. У нього загинули там родичі в цій будівлі. Метою цієї фотовиставки є збір коштів на рюкзаки для дітей ВПО, які були вимушені переселитися зі своїх домівок з території Харківської і Донецької області на територію Київської і далі областей. Влаштовуючи таку фотовиставку, ми сподіваємося на те, що ми зможемо доторкнутися до ваших душ, що ви теж переживете з нами ті емоції, які ми пережили власно на цих локаціях. І це буде спонукати вас до того, щоб донатити та підтримувати діточок ВПО, в частності, конкретно в цьому кейсі з формуванням рюкзачків для навчального процесу з вересня місяця.